У Гостомелі відновили медамбулаторію. Була пошкоджена окупантами, які облаштували у закладі свій штаб та понівечили кожен кабінет. Зазнали ушкоджень вікна та фасад будівлі, розікрадене медичне обладнання. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я. Нині медзаклад оновлено, надається потрібна допомога понад 25 тисяч мешканців Гостомельської громади. Відремонтовано, утеплено фасад будівлі та кабінети медперсоналу, відновили прибудинкову територію. Для безпеки облаштували спеціальне укриття. Відновили Гостомельську амбулаторію завдяки проєкту USAID Україна «Підтримка реформи охорони здоров'я» у межах відкритої грантової програми, що підтримує оновлення медичних закладів і доступ до медпослуг у всій Україні. За підтримки проєкту закупили і встановили нове медобладнання для роботи сімейних лікарів, надання безоплатних діагностичних послуг за програмою медичних гарантій.